Третій день зими на календарі, а в Східниці, друзі, ще снігу немає. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні у Східниці. Зараз знаходимося по вулиці шістнадцятого липня і повертаємо на центральну вулицю Тараса Шевченка біля Бістро Сова. Пройдемось, друзі, центральною вулицею, також потім перейдемо на вулицю Золота Баня, пройдемось повз ринок, також бістро, різні торгові центри і зайдемо аж до селищної ради і також до відпочинкового комплексу Тустань. Зима розпочалася, друзі, а вже третій день, третє грудня, дуже швидко е, плинуть дні і незабаром, там вже за три-чотири тижні розпочнуться різдвяно-новорічні свята, високий сезон, зараз, нагадаю, ще низький сезон, а вже з двадцять другого грудня стартує високий сезон у всіх курортах України. Ну, Східниця не виняток, у Східниці є дуже, дуже велика кількість сучасних оздоровчих комплексів, і на Новий рік вони планують свої там різні програми. І хочу, друзі, розповісти вам, які будуть програми і яка вартість відпочинку у Східниці на самий Новий рік. Ну, вибору небагато, там декілька самих таких е, цікавих відпочинкових комплексів, популярних. Курорт Східниця завжди на різдвяно-новорічні свята стає дуже популярним місцем відпочинку. Отже, серед популярних у Східниці є відпочинково-оздоровчий комплекс Діана, і давайте розповім вам про новорічну ніч у цьому комплексі. Зустрічайте Новий рік у Діана Medical and Spa. Незабутні святкування у серці Карпат. Запрошуємо провести Новий рік у Діана Medical and Spa, місці, де затишок, комфорт і святкова атмосфера об'єднуються для створення справжньої новорічної магії. Ексклюзивна пропозиція. Забронюйте сім ночей за тарифом пансіон та отримайте новорічну вечерю у подарунок. Отже, найдешевший номер стандарт з пакетом пансіон буде коштувати чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень для двох осіб. Ну і помножте, звичайно, на сім днів. І тоді ви попадете автоматично на святкування Нового року у відпочинковому комплексі Діана Resort and Spa. Що на вас чекає? Новорічна вечеря, святкове меню від шеф-кухаря з вишуканими стравами та напоями, що доповнять вечір, жива музика та святкова програма, також релакс у спа-центрі відновить сили з нашими спеціальними велнес-програмами, які допоможуть вам розслабитися та розкрити новий рік із гармонією. Також зимові прогулянки серед карпатської природи, насолоджуйтесь неймовірними краєвидами та зимовими розвагами просто неба. Спеціальні умови для додаткових гостей. Якщо ви Плануєте приїхати з рідними чи друзями, для них новорічна програма доступна за спеціальною ціною, щоб усі могли розділити свято разом. Якщо ваш відпочинок буде коротшим за святкову програму, можна додатково замовити за п'ять тисяч гривень з особи. Тобто, якщо ваш відпочинок буде коротший, ніж сім днів, щоб попасти на святкування Нового року у цьому комплексі, потрібно буде заплатити п'ять тисяч гривень з особи. А далі, друзі, на черзі ще один оздоровчо-відпочинковий комплекс Київська Русь. Написано, що тридцять першого грудня о двадцять два тридцять розпочнеться Смарагдова ніч. Вас чекає виступ чудового гурту, розваги з нашими ведучими протягом вечора, вишукане меню від бренд-шефа, також проведення цікавих конкурсів, подарунки для наших найактивніших гостей. Щоб потрапити на святкування Нового року у відпочинковому комплексі Київська Русь, вам спочатку потрібно буде, це обов'язкові умови, бронювання проживання в новорічний період не менше ніж на п'ять діб, попереднє бронювання столиків це обов'язково, і вартість для дорослого, крім того, що ви там забронюєте на п'ять діб відпочинок, потрібно буде ще заплатити шість тисяч сто гривень з однієї людини, це для дорослого. А за дітей від шести до дванадцяти років потрібно буде заплатити три тисячі п'ятдесят гривень з однієї особи. Діти до шести років безкоштовно. Ось так, друзі, бачите, в Діані є там акція, що як, ну, сім днів берете відпочинок, повний пансіон, тоді ви попадаєте тут безкоштовно. Тут безкоштовного немає, тут, крім того, що потрібно буде забронювати проживання, ще й додатково потрібно буде оплачувати вартість святкування. Ішов, друзі, через продуктовий ринок і так заговорився, що не розповім вам. Сьогодні третє грудня на календарі, і я побачив на продуктовому ринку свіжі білі гриби. Це чудо, не знаю, у грудні я тут білих грибів у Східниці не бачив і в лісі також не зустрічав. Інтересно, яка ціна, ну бачите, я говорив і пройшов. Буду назад йти, вертатися, обов'язково запитаю. Я, друзі, вибрав три таких, можна сказати, основних відпочинкових комплекси у Східниці. Їх є набагато більше і будуються ще нові, буде ще набагато цікавіше. Я думаю, рік-два буде набагато більше відпочинкових комплексів. І також не всі в своїх інтернет-сайтах, не всі відпочинкові комплекси вказали, ну, якісь концертні програми, там, ну, взагалі святкування новорічної ночі, там потрібно дзвонити, взнавати, бронювати. Відкритої такої інформації не всюди є. Ось це, що прочитав, це я вам і розповідаю.
Ну і, друзі, найдорожче святкування новорічної ночі у Східниці це буде відбуватися у Східниця Апартель. Нещодавно відкритий і вже там, бачу, і Холостяк цьогорічний знімали, і дуже багато різних кліпів у цьому відпочинковому комплексі ну, знімали. Ну, в новорічну ніч, як не тільки в новорічну ніч, там взагалі на високий сезон, найдешевший номер для двох буде коштувати дев'ять тисяч гривень за добу зі сніданками. А щоб потрапити на новорічну ніч, на новорічне святкування, потрібно буде оформити тариф святковий, мінімальне бронювання три доби, це з двадцять дев'ятого грудня по перше січня двадцять п'ятого року. І отже, новорічна програма: тридцять першого грудня святкування, банкет та першого січня бранч на свіжому повітрі. Тобто також буде якесь святкування, але просто на свіжому повітрі. Дорослі тридцять тисяч гривень з особи за два дні, ну тобто тридцять перше і перше. У вартість включено також дитячу програму. Діти дванадцять плюс за столом з батьками двадцять одна тисяча з особи за два дні. Отже, щоб потрапити на святкування Нового року в Східниця Апартель, потрібно буде заплатити тридцять тисяч гривень з особи за два дні, тобто тридцять перше і перше січня. Що вас чекає перед святкуванням Нового року, тридцять першого грудня? Пригощання з особливою атмосферою, також буде ексклюзивна вечірка «Карпатська Одіссея», де етно-танцювальна група занурить вас у світ енергії та ритуалів стихій, також створивши справжню магію новорічної ночі, а тріо ведучих, музичні виступи, кавер-бренди, шоу та інтерактиви зроблять цей вечір незабутнім. Перший день Нового року розпочнеться вуличними ранковими гуляннями з карпатськими музикантами, традиційними стравами та зігріваючими напоями. Увечері на вас чекають веселі карпатські вечорниці під зоряним небом з танцями, музикою та зимовими іграми, що зроблять цей день яскравим і наповненим радістю. Ось такий, друзі, відпочинок на вас чекає у Східниця Апартель. Нагадаю, що це сучасний, недавно відкритий оздоровчий комплекс. Там також навіть приїжджають відомі музиканти, співаки, організовують там концерти. А ми, друзі, вже підійшли практично в сам центр курорту, знаходимось по вулиці Золота Баня. Перед нами вже відкривається селищна рада і також ще один оздоровчо-відпочинковий комплекс Тустань, який знаходиться в самому центрі курорту.
Говорив я недавно з одним адміністратором одного із готелів Східниці, і він сказав, що хто хоче відпочивати на Новий рік гарно і якісно, бронюють відпочинок завчасно. І в попиті зараз є е, ну, такі більш відпочинкові комплекси, більші, які мають більшу кількість різних е, послуг, і також дає бані, сауни, чани і так далі. Ну, а хто буде е, тягнути з вибором відпочинку на Новий рік, ну, залишаться різні там готелі, більш простіші, напевно, більш дешевші. Якось так, друзі. Ціни захмарні, ціни кусаються, але знаєте що, що Східниця, апартель на новорічну ніч на сайті Booking номери вже забронювати неможливо, немає вільних місць. Я так думаю, що і на святкування Нового року там вільних місць також не знайдеться. Якось так. На час знімання ролику я подивився в інтернеті на букінгу. І ось така, друзі, інформація. Вже з третього січня є вільні номери для відпочинку, але до третього січня номерів немає. Бачите, друзі, ми пройшлися Східницею, такими центральними вулицями. І в Східниці триває будівельний бум. В самому центрі будується апарт-готель, також, бачите, відпочинковий комплекс Тустань. Тут раніше в них був такий відкритий ресторан, зараз також щось перебудовують. Ну, будівництво триває. Низький сезон. Зараз, як бачите, по вулиці людей ходить небагато. Зараз на відпочинку немає так багато людей. І готелі, комплекси різні стараються щось підготуватися до святкування різдвяно-новорічних свят, щось будують, щось, можливо, десь підфарбовують, десь щось підремонтовують. Ну, одним словом, готові. І вже з двадцять другого грудня будуть чекати людей на відпочинок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Східниця зараз виглядає так собі. Ну, добре, що світить сонце, гарна сонячна погода, небо синє, а ось коли тут затягує все хмарами і от немає снігу, то все виглядає сірим і чорним. І тому я Східницю найбільше полюбляю навесні і влітку, і також коли Зима і дуже гарний сніг. І багато снігу. Тоді Східниця виглядає Східницею. І я так думаю, що і більшість людей полюбляють відпочинок в ті періоди, які я назвав. Бо зараз, як бачите, людей на курорті небагато. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного святкування різдвяно-новорічних свят. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!